Переможців та лауреатів міського традиційного конкурсу «Молода людина року» відзначили у Харкові. Міський голова в урочистій атмосфері привітав талановиту молодь та зазначив, що успіх кожного з переможців – це не лише його особисте досягнення, це гордість для всього міста. І дуже важливо, зауважив Ігор Терехов, щоб молодь була у Харкові.
І коли мене питають, як я бачу наше місто після закінчення війни, я завжди кажу, що головне, щоб ми зберегли молодь, головне, щоб працювали наші вищі учбові заклади, бо молодь – це імпульс, це ритм життя у місті. І я дійсно дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові. Я дійсно дуже вдячний вам за те, що ви робите, за те, що ви небайдуже ставитесь до нашого міста, до своєї діяльності, до життя. І це головне. І головне, щоб ваше життя склалося. Головне, щоб завжди була енергія. Це дуже важливо. Не за що б ви не брались, що б ви не робили. Але я дуже хочу, щоб ви робили від душі, з любов'ю, і тоді все буде у вас добре, і тоді ми будемо пишатися вами, так як сьогодні я пишаюсь кожним з вас.
Переможці та лауреати були відзначені почесними грамотами виконкому міськради та подяками Харківського міського голови. Кожен отримав і пам'ятну статуетку. Цьогоріч конкурс, говорять організатори, зібрав понад 250 учасників віком від 14 до 35. Всі вони протягом двох останніх років демонстрували вагомі здобутки у різних сферах життя. Це і виробнича діяльність, і наукова, і громадська, різноманітні творчі та спортивні проекти. Талановиті, обдаровані, творчі, успішні – це про них, про молодь Харкова, майбутнє міста. В чому твоє покликання і ким ти себе бачиш через багато років?
Моє покликання, мабуть, змінювати нашу країну, змінювати наше місто, покращувати те, що ми маємо, і доносити славу про те, що харків'яни – це дійсно потужні люди, які можуть все і всюди. А стосовно того, ким я себе бачу через багато-багато років, то, мабуть, хотілося б стати міністеркою освіти і науки України, тому що це класно, і освіта потребує зміни. Я як студентка бачу це зсередини, і я розумію, що я б залюбки до цього Вчилася. Я філолог, але я розумію, що я в майбутньому, мабуть, буду пов'язана більше з політологією, публічним адмініструванням тощо, тому що більше моє призначення, мабуть, допомагати людям і займатися громадською діяльністю, бо я від цього кайфую, я цим горю, і я розумію, що я можу бути цим і корисною, і щоб очі горіли, хочеться якось більше так.
Я працюю на заводі «Південкабель» провідним інженером-технолога. У нас в цехі розробили конструкцію кабеля та провода, який використовується в техніці та авіації. Він захисний від механічних повреждень та має гарну проникність, високовольтну та токову проникність. Він використовується в ВПК України. Ми працюємо на захист нашої країни для відновлення, щоб відновити нашу країну, щоб вона була молода, гарна та красива.
Я займаюся параармреслінгом. Я учасниця та переможниця чемпіонатів світу та Європи, вже багаторазова чемпіонка світу Європи. Також я треную у тренажерному залі. У мене є діти, <laughs> скажімо так, школярі та дорослі. Я їх спонукаю до здорового способу життя. Ще я аспірантка кафедри хімічної техніки та промислової екології в Національному технічному університеті Харківському політехнічному інституті. Спорт – це якісь цілі, мрії, досягнення найвищої точки для себе. Та я спонукаю всіх до того, що якщо ти займаєшся спортом, то це якась найвища точка твого ментального та фізичного стану.
Моя діяльність спрямована на профорієнтацію, на наукову діяльність також. А також я є активістом молодіжних рухів, наприклад, такого як молодіжний рух партії «Успішний Харків» наш. І ми, наприклад, з моїми колегами ми дуже-дуже часто впроваджуємо якісь нові молодіжні якісь тенденції для того, щоб наша молодь все більше і більше активізувалася та розвивалася в нашому любому місті. Я завжди працюю з дітьми, я підтримую їх для того, щоб вони, я стимулюю їх для того, щоб вони навчалися, розвивалися. А це дуже важливо для наших харківських дітей. І без цього просто діти не зможуть там, наприклад, зрозуміти, що ж то таке так фізика, що ж то таке математика, що таке природничі науки. І моя діяльність на 100% співпадає з моїм бажанням і роботою.
«Молода людина року 2024» проводиться в рамках виконання міської програми «Молодь Харкова» на 2022-2026 роки, зауважують організатори. Мета ж – підтримка молоді та заохочення досягати високих результатів в обраній справі. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків. Новини.